Вітаю! Мене звати Ірина і ви на моєму каналі Життя-буття. Сьогодні я вам розповім про лілії, як я доглядаю за ними і які сорти є в моєму садочку. Ходімо. Це азіатки, лілії азіатські. Вони морозостійкі, ростуть в моєму саду вже давно. Це перший рік я їх пересадила на це місце. Дуже доповнюють гарно троянди. Троянда, дивіться, була жовта, а тоді стає ще трошечки, і вона буде майже зелена. Ну, ось і дощ прийшов, потемнішили пелюстки. Взагалі вона дуже добре тримається. Отут видно, ось зелена яка стає. Так, повертаємося до лілії. Це азіатка, вона морозостійка. Всі азіатські лілії морозостійкі, стійкі до хвороб, не хворіють. Може, колись листочки попідсихають знизу, а підсихають, тому що е, іноді не вистачає вологи протягом дня, навіть протягом дня. Якщо вони були з вечора политі, а вдень така спека, то не вистачає все ж таки. Ну, то це відрегулювати дуже складно у нас на півдні. У мене є отакого кольору гарного, великим таким кущем. І це вона вже тиждень квітує, ця лілія. Також є в мене жовта, жовта в багатьох місцях посаджена. Ось тут вона поруч з клематисом є. І зараз ще вам покажу, де, де в мене є такі ж самі жовті. Так, ось така лілія ще в мене є. Це маленька, вона перший рік квітує, я її пересадила з якогось місця, вже не пам'ятаю, і не пам'ятаю її назву. Ну, гарненька. Я її так причепила, вона додолу спускається так. Гарно. Ось це, це теж азіатки, в такому кольорі в мене є. Так само, от що стосується, я назви не знаю, але що стосується саме оцієї е, лілії, вона дуже добре, без всяких проблем розмножується. Ну, якщо десь капнула е, поруч, е, маленька-маленька цибулинка десь викопалася, ну все, рахуйте, її можна тикати в будь-якому місці, в будь-якому місці вона буде рости. Росте всюди, ось тут, бачите, в мене, он я там потикала і там вона росте. І чудово себе вона там почуває. Гарна така. І тут от в мене жовтенька.
Є. Це теж така ж сама азіатська. Так само я її пересадила в минулому році, вони в мене були біля троянд. Але сильно вони такі, ви ж бачите, вони височезні. Вони десь метр, метр десять такий зріст мають. І вони затуляють троянди. І я вирішила, щоб вже трояндам було більш вольготно, більш сонця доставалося і живлення, то я все-таки їх пересадила, не шкодую, тут гарне місце. Вони люблять сонце, на сонячних місцях азіатки почувають себе дуже добре, у нас на півдні листячка не підгорає. От знизу теж, теж трошечки, тому що не вистачило трохи вологи їм, і вони, і вона, листячка пожовтішала. Який догляд? Дуже простий. Для мене це сама невибаглива рослина, яка є в моєму садочку. Вони, лілії, не хворіють, я їх не обробляю. Іноді прилітає бронзовка, починає виїдати оці тичиночки. Ну, бронзовку можна зібрати вручну. Так, підживлення на початку весни, як тільки з'явилися перші пагони, нітроамофоска двадцять двадцять двадцять, я підгодувала і все. І більше я її не годую. Як тільки вона відквітує вже, тоді я її підстригаю, зрізаю ці бутони вже опали, щоб не зав'язувалися плод, сімена, насіння, щоб не зав'язувалося. А навіщо воно насіння? Щоб не забирало сили. Але стовбур залишаю для того, щоб коріння, щоб цибулина набиралася сил. Біля троянд все ж таки залишилася оця велика жовта, ну, неможливо все, як то кажуть, вигребсти з землі. Оці лілії маленька, оцей сорт, вона не дуже височезна, і я їх залишила. І ще тут у мене є такі маленькі, вони вже відквітували, і поруч з трояндами їм якраз сусідство те, що треба. Вони маленькі, невисокого зросту, не затуляють троянду. А оцей, бачите, теж десь залишилася цибулинка і росте собі, росте тут, і нічого їй не зробиш, викопати. Ну, треба викопувати знов, десь пересаджувати, бо величенька таке все ж таки, ось трояндочку я її обрізала, а оця жовта, отака, вона все-таки затуляє її. Треба буде викопати. І тут ще є в мене тигрові, ось. Так само оці тигрові, я вже не знаю, як вони тут опинилися в мене біля оцієї жовтої троянди. Прям в корінні, там її неможливо викопати. Ось, то тигрові будуть трошечки пізніше квітувати, але теж красиві і невибагливі. А ще в мене є лілейники.
Отакого жовтого кольору. Багато суцвіть нав'язала. Погано, що квіточка оця тримається тільки добу. Але ж за рахунок того, що багато квітконосів, на квітконосах багато бутонів, то вона квітує тривалий час. Теж невибаглива рослина, трохи підсихає листя, бачите, ну це полив, полив. А так ні, я її не обробляю, немає ніяких шкідників. Підживила так само разом з ліліями нітроамофоскою. Коли відквітують, всі вже, вже не буде бутонів на квітконосі, тоді я обрізаю ці квітконоси і цей весь догляд. Ще маю такого кольору азіатку, насиченого помаранчевого. Красива така, мені треба її пересадити в інше місце. Якось тут вона загубилася під яблунею. Треба її пересадити. Також тут оцей же ж невибагливий сорт. І тут він є в мене, і тут він квітує, і все йому нормально, і, і подобається. Тут будуть, ще будуть тигрові, вони ще ось, бачите, тільки-тільки понав'язували. От жовта, вона спочатку була тільки тут в мене лілія. Починалося все з неї. І оце я її розмножила і вже давала, сусідям роздавала і знайомим, і порозсаджувала по всьому садочку. Тут теж в мене є лілійники жовті. Але ж, бачите, я люблю такі щільні посадки, щоб одне на одному було, щоб землі не було видно. Ну, де-не-де. От таке я полюбляю. От така тут лілія теж в мене є в цьому палісадничку. І ще таку хочу вам показати. Це теж азіатка такого кольору, поруч з трояндами. Вона тут і з хостою. Пропоную вам ще одну красотку з мого саду. Це лілія належить до, до групи О Т гібридів, тобто схрещена е, лілія орієнтальна і трубчаста. Називають ці лілії лілії-гіганти. Ну, то розмір гігантський і дуже великі суцвіття, бутони, квіточки дуже великі. Дивіться, ось моя рука і ось така. Має дуже гарний аромат. Отут, де я стою, тут ну, просто французькі парфуми. Дуже довго квітує. Подивіться, скільки бутонів нав'язала на одному квітконосі. Це воно, я порахувала, от на самому великому, двадцять чотири бутони. Квітувати буде довго, довго буде оцей аромат стояти, невибаглива, морозостійка.
Дуже гарно нарощує цибулини. Ось отут гніздо цибулин нарощує гарно. Ось о маленький, теж буде квітконос, квіточка є, теж буде квітувати. Оце, оце її діточки. Вона в мене в садочку чотири роки. Замовляла я цю лілію, називається вона Eastern Moon, в питомнику Florium. Замовляла одночасно три, ну плюс до тих ще цибулиних, які інші я замовляла. І от із трьох, з трьох прийшла тільки оця в гарному стані, і вона, ну, дійсно вже четвертий рік мене е, радує, ця лілія. А я вам зараз покажу оця лілія, бачите, яка маленька ще вона. Ну, вона десь півтора метра має, і перший рік вона тільки буде квітувати. Ось дала квітконос, і я не знаю, що це за лілія. Я замовляла Беверлі Хіллз ще і Шахерезаду. От яка з них буде. А прийшли вони в дуже плачевному стані, вони були пошкоджені, гнилі, одна не вижила зовсім, а одна лілія ось залишилася в цьому році, прижилася. В цьому році, я думаю, щось, щось з неї буде. Подивлюся, який же це сорт. Підв'язую, у нас були дощі, квітконоси, ви, ви ж бачите, скільки квіточок під тяжестю ще вологи додаткової, вони нахиляються. Якщо підсумувати, ті лілії, які ростуть в моєму садочку, оте гібриди, азіати, лілейники, морозостійкі, невибагливі, посухостійкі. Хочу зазначити, що під час квітування вони потребують лілії, всі лілії потребують рясного поливу, але після того, як вони вже відквітли, ви відрізали квітконоси, не повністю, частину стовбура, як я казала, вже залишається, можна поливати їх вже рідше. Гарно нарощують гніздо цибулин. На одному місці ці лілії можуть перебувати до п'яти років. Оте гібриди десь чотири роки, а тоді їх треба розсаджувати. Ну, що дуже гарно видно в моєму садочку, ви бачили, що ці жовті, оці бордові лілії, азіати, вони по всьому садку. Це десь було одна-дві цибулини, і за певний час їх виросло дуже багато безкоштовного матеріалу посадкового я ще роздавала і сусідям, і таке інше. Ну, що хочу сказати. Лілія – це та квітка, яка поруч з трояндою має місце бути в кожному садочку, я впевнена, на півдні. Ну що ж, вирощуйте лілії, милуйтеся ними. До нових зустрічей, до побачення!